про причини і наслідки сьогоднішнього короткого візиту зеленського до білого дому, тому що сьогодні увечері відбулася зустріч Дональда Трампа і. Володимира Зеленського за участю віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса вони вийшли до журналістів і під час розмови перед журналістами і під час відповідей журналістам у них спалахнула суперечка, причому доволі жорстка суперечка, яка завершилася тим, що Зеленського попросили з Білого Дому і сказали про те, що коли він буде готовий до миру, тоді ти і повернешся до Білого Дому на переговори з Дональдом Трампом. Утім. Я не буду всього переповідати. Давайте подивимося фрагмент цієї перепалки. Президент намагається врятувати вашу країну. Розумієте, коли дуже голосно говорити про війну. Він не говорить голосно. У вашої країни проблеми. ви багато чого сказали? Ваша країна має великі проблеми. Ви не виграєте це, ви не перемагаєте. ви можете у вас може бути справи окей завдяки нам. наша країна, пане президенте, була сама самого <годи> початку війни і е, ми президент вам дали 350 мільярдів доларів. Ми дали вам устаткування. Вони, якщо б не було ваш у вас, вашої віс нашого е, військового обладнання, то за два тижні е, це буде зупинити. Я бід Путіна чув три дні. А це два тижні. буде дуже важко вести бізнес такому. Айслан, ви не кажете дякую, каже Вен Незважаючи на всі ці помилки, на всі ці непогодження. Давайте не будемо перед американським медіа їх вирішувати. Я чому говорю про це так так довго? Ви мусите бути вдячні. У вас немає карт. За каже, я не граю карту пленісло. <реш> <реш> у вас мало військових, і це потім ви кажете: я не хочу припинення вогню. Я не хочу припинення вогню. Я хочу те. Дивіться, якщо у вас зараз буде припинення вогню, прямо зараз. Хоча б люди перестануть гинути. Звичайно, ми хочемо припинити війну. Але хто не хоче припинення вогню? Ви хочете, тому що потрібно припинити вон швидше ніж вода. Зеленський каже, по запитайте інших, що було. А каже, що це не було зі мною. Це було з Обамою, який давав вам ковдри, а я вам дав Джавеліни.